Так, і давайте повернемося до е, <clears throat> нашого загального розділу. І додамо сюди журнал відвідування. Якщо він ще у вас не доданий, е, можливо, там новий курс там для, для вас відповідальний створив, е, автоматично туди ці журнали не вносились нами, тому потрібно це створити вручну. Особливо курси, які є курсами за вибором, вони кожного року міняються, додаються нові, тому е, там їх немає, ну, спочатку там їх цього елемента е, немає, його треба додати вручну. І відповідно, для, для того, аби додати хоч якийсь елемент е, до дистанційного курсу, необхідно увімкнути режим редагування. Це необхідно отак зробити. Або отак, або, е, якщо тут натиснути завершити, то або у керуванні курсом вибрати редагувати так само. І там, де ми бачимо посилання додати діяльність або ресурс, ми натискаємо на цю кнопку і відповідно вибираємо елемент відвідування. Ось так. Ну і хай воно так поки що, ну давайте, можливо. Дехто, дехто з викладачів просить, щоб вести журнали окремо, окремо по лекції, окремо практики. Ну, в принципі, можливо, але не рекомендовано, скажімо так. Нам потім ще статистику доставати з цього. Тому давайте так поки що. Відмічаємо відвідування. Зараз тут оцінка, і, відповідно, одразу я маю, маю попередити, коли ви створюєте елемент дистанційного курсу відвідування, ви маєте закласти, в принципі, закласти, скільки балів ви би там додавали до фінальної оцінки за цей елемент. Ну, за, за, за відвідування. Тобто, добра людина ходить, там п'ять балів додаткових. Погано ходить, взагалі нічого. Так, в середньому там три бали додає. Так, тому тут одразу, ну, в принципі, можна там тут давати. Ну, як правило, це п'ять балів додається. Тому ставити тут п'ять балів зі ста як оцінку. Так, зберегти і повернутися до курсу. Ось так. І зараз давайте завершимо режим редагування.
Все, у нас є е, елемент відвідування. Далі можна створювати е, відповідні заняття. Давайте ми це поекспериментуємо, як це зробити. Так. Так, можна робити заняття групове, а можна робити, точніше, загальне заняття, а можна робити з конкретною групою студентів. І давайте я ще раз вам покажу цю штуку. Точніше, налаштування курсу. Ні, це на налаштування модуля, а нам треба налаштування курсу. Ось тут. Керування курсом, налаштування. Ось тут ви маєте переконатися, що стоїть режим роботи з групами, видимі групи. Тому що якщо тут буде або немає, ну, немає груп, це взагалі не варіант з цим працювати. Це, ну, просто не, дійсно не буде груп ніяких. І ви не можете їх, ну, не буде локальних груп, тобто буде список студентів загальний і все. Коли окремі групи, то відповідно ви не можете отут у журналі, ви не зможете створити заняття групове. Давайте це в цьому пересвідчимося. Так, додати заняття. І все, тут група студентів, ви, точніше, загальне заняття не можете зробити, тільки групове, окремі групи і все. Тому що вони в тому режимі не можуть бачити один, один одного. І тому я рекомендую все-таки налаштовувати режим, груповий режим у вашому курсі як видимі групи. Давайте ще, ще раз подивимося, як це зробити. В налаштуваннях курсу ви, як викладачі, можете це змінювати. Треба зробити ось так, видимі групи. Так, і відповідно ми можемо додати заняття. <clears throat> Ну, в випадку лекцій, в випадку, в випадку лекцій, коли усі групи, в які на курси йдуть на потік, тому ви робите загальне заняття. Ну, наприклад, там. Так. Далі, відповідно, ви ставите час. Наприклад, якщо це там, ну, скажімо, там четверта пара, ставите відповідний час. Да? Так.
п'ятнадцять двадцять п'ять, начебто, вже й не пам'ятаю. Так. Додати декілька занять. Зараз я поясню, як з цим працювати. Ну, наприклад, у вас так, повторяти, набираєте, повторяти, обираєте, там, скажімо, вівторок сьогодні, так? І повторяти, ну, якщо кожен тиждень у вас кожного тижня заняття, відповідно, ви ставите кожен тиждень. І якщо за мигалкою, то відповідно там кожні два тижні. Повторяти до. Повторяти до, ви ставите дату, яка е, є датою зміною розкладу. Давайте оновимо нашу е, це, ну, вісім тижнів, це наче має бути початок, початок листопада. О, ні, хай їду мені потрібно. Хай їду. Дивимося графік освітнього процесу. Так, чому спочатку двадцять, ну, якось не дуже зручно. Так, для денної форми навчання. І у нас зміна розкладу двадцять сьомого жовтня. Так. вісім тижнів, якраз двадцять сьомого жовтня буде новий розклад. І тому, відповідно, тут е, так і обираємо. Навіть не двадцять сьоме, а на останній день робочий двадцять шостого. Ні, стоп. двадцять четвертого. двадцять четвертого п'ятниця, це останній день дії е, поточного, поточного розкладу. Відповідно, ви так і ставите двадцять четверте жовтня. Ну, давайте, якщо там кожного тижня, то один. Ну, я зрозуміло, тут з, з, з приводу тижня додати. Угу. У нас лише три заняття лишилось до, до тієї дати. Далі, відповідно, я щось ще забув спочатку показати. Перед тим, як їх повторювати, Можна ж було б дозволити фіксувати власну відвідуваність. Коли е, цей параметр налаштований, студенти самостійно можуть е, фіксувати власну відвідуваність, відповідно, ви можете не, <clears throat> не відмічати їх е, власноруч, так? І тут треба обрати самий високий статус. Ну і так, змінити, воно все. Так, ці налаштування будуть примінені до, до, до цього конкретного заняття. Так, з цим є, так? І тепер, відповідно, що, щось я ще хотів додати, да? Давайте подивимося. Якщо ви там не довіряєте студентам е, фіксувати власну відвідуваність, то відповідно ви ж натискаєте ось цей куточок і е, робите самостійно. Ну тут ще раз, дещо іноді спливає, мабуть, російська мова, давайте я подивлюся. Ось тут ще така штука є, статуси встановлено. Вам також необхідно це. Ага, ну, на жаль, це не недосконалість перекладу, чому ще російська мова тут присутня, ми її маємо швиденько ліквідувати звідси. Тому е, можемо лишити е, лише два статуси: присутній. Ой. Так, і відсутній. Е, не був, давайте так. Ну, щоб... Так, ставимо тут нуль, а тут ставимо один. Так, а ну, і ось ці, мабуть, можна прибрати.
Вибачаюся, як це корелюється з п'ятью балами, які ви поставили перед цим на самому початку?
Так. Ну, воно буде, да. Ось дивіться, це ж не буде сума балів, це загалом то буде кількість, кількість занять, потім, потім буде переведено в п'ятибальну систему. Ну, тобто, кількість, ну, бачите, за одне заняття один бал. Так, наприклад, занять у вас лекцій шістнадцять. Відповідно, якщо тут буде шістнадцять, шістнадцять балів, відповідно, воно перерахує в п'ятибальну систему. Ну, тобто шістнадцять – це п'ять балів, так?
Зрозуміло. Зрозуміло, да, дякую.
Та що ж таке, щось я не те, не те я повидаляв. Ну, давайте ще раз.
Так. Так, не був і це оновити, так? Начебто є. Добре, всі цих статусів ми лишили тільки два. Присутні, не присутні, там поважна причина, неповажна причина. Ми не, зараз в цьому не будемо розбиратися. Під час дистанційного навчання нас це не цікавить. Тут був або не був. Навіть якщо, якщо спізнився, то хай вже ставимо йому один бал. Так, і відповідно тут відвідування. Тут ось ставимо, ну, наприклад, якщо ми можемо ставити. Що я рекомендую? Якщо, а чому початок навчання сьомого десятого? Ага, це тому, що я зараз їх зарахував вже пізніше, ніж початок цього заняття, який ми, який ми придумали. Ладно, давайте, давайте це пропустимо. Ну, точніше, не так. Для чистоти експерименту ми це виділимо. Припустимо, у нас вже там ми знаходимося в стані там чотирнадцятого жовтня, коли всі там у нас прийшли, і можемо, вже вони всі красиві, мають відвідувати ці заняття. Так? Тому я рекомендую, як робити, якщо ви все ж таки власноруч будете цим керувати. Ось статус за замовченням, так? Не, не присутній, не був. І відповідно ті, хто був, ви спочатку вибираєте для всіх, а далі для тих, хто все ж таки присутній, окремо клацаєте, хто присутній. Так. Save, show next page. А у нас іншої сторінки немає, тому ми всіх відмітили.
Так, а самі вони відмічатися будуть, типу того, як це м- ми робимо. Тобто буде у них журнал.
Ну, вони можуть, вони можуть це робити, звісно.
А ви ще покажете, як налаштовується цей журнал? Чи він автоматично спрацьовує?
Та ні, як на, як на автоматично. Вам треба, я ж вже показував, давайте повторимо це. Без питань. Ось дивіться. Е, налаштува... Тут ви вже керуєте, ви зараз у, у від... безпосередньо у модулі відвідування, і вам треба тут керування модулем. Керування модулем, налаштування. А, ні, це загальне, загальне налаштування, так, там, там оцінка п'ять балів, тому що вже є, тому що вже є оцінки, тому не можна за це, це змінювати. Тому я дуже вас прошу спочатку, перед тим, як ви, ви когось відмічаєтесь, чи даєте на самостійне відмічання, задати тут бал. А, так, а, Ось тут це робиться. Дозвол, да. Звісно, я це не, не зробив, коли робив повторення. Давайте ще раз. Запис студента. Дозволити студенту фіксувати власну відвідуваність. Тут можна ставити, що якщо він зайде за п'ять хвилин до початку, можна йому задати ці п'ять хвилин. Але ну, не обов'язково. І, відповідно, автоматично вибирати самий високий доступний статус. Так, і а, натискаємо «Зберегти зміни». Тобто, якщо він відправити власну відвідуваність, і він, ну, відповідно, цей був, був статус присутній. Так, зберегти зміни. Все, відповідно, відповідно, студенти мають право відмічати власну відвідуваність. Ну, це ж, це я наголошую, треба було робити до того, до того, тобто оці налаштування, до того, як ми робили дублювання. Так, сподіваюсь, відповів. Так, ну, давайте ще раз я подивлюся, чи, чи з цим журналом я все показав. Ну, відповідно, маєте ви все ж таки імпорт. Експорт, нам потрібен експорт, а імпорт для чого? Ну, навіть якщо є там якийсь журнал в Excel з відповідними полями, то можна його імпортувати. Навіть десь у мене було, десь було корисне, корисне відео про це. Я його обов'язково пошукаю. Так. Ольга Юрівна Кладова з другого факультету колись робила, як можна зробити журнал відвідування, експортувати, імпортувати з статистики тої, що приходить вам на вашу пошту, якщо у вас є можливість записувати лекції, якщо ви це зробите з розширеного аккаунту. Разом з записом цього, цього заняття надішлю. Так, окей, скачати формат Excel. А, ну да, я ж. Так, у нас же станом на зараз у нас немає занять дійсних, тому воно мені не дає. Так, окей. В принципі, все, все розповів. Запис на заняття надішлю, як тільки надійде, і ще корисне відео від Ольги Юріївни Кладової також надішлю.